двадцять друге березня – професійний день таксиста. Тож всіх водіїв та водійок таксі вітаю зі святом. Всіх благ, денежных бумаг. Подимаю за вас бокал. Багато коментарів вже мене вітають, так що я всіх е, так само вітаю, всіх, всім навзаєм, <laughs> як говориться, ни гвоздя, ни жезла. Так само в коментарях ще там мене один написав, що така робота в нас, що всяке може бути на дорозі з клієнтами, чим я, якщо що, захищаюсь. Ось у мене є такий дружочок, за півроку це вже другий. А це його братанчик, якщо що, так, на всякий случай теж. Ну а на годиннику вже дев'ята двадцять. Буду працювати до комендантської, годин дванадцять-тринадцять постараюся, по крайній мірі, відпрацювати. Ну, як я в минулому відео казав, всі бабки підуть на З С У. Ну, мінус там, там всякі розтрати, там, якщо будуть, там, мінус заправочка і все остальне ми туди задонатимо. Ну, не задонатимо, а купимо всякої вкусняшки там, <laughs> да, да відправимо. Машину вже намили, заправилися. Так що гоу. Вкусняшки вкусняшками, а мужики просили домашньої тушоночки. Так що на всі бабки ми завтра купимо м'ясо. З дружиною в неділю забульбенимо тушоночки, да відправимо. Цигарки ще просили, цигарки я вже вранці забрав. Там сім блоків купив, вийшло на ті бабки, що ви там задонатили. Я їх зняв, купив цигарок, трохи там, ну, естественно, <laughs> своїх добавив, ну то таке. І, наверно, з той неділі буду відправляти. І ти так само туди, де банка буде там в закріпленому коментарі, в описі під відео. Донать, допомагай теж хлопцям. Перша тисяча мені так трошки з трудом пішла. Якщо піде так далі, то буде взагалі печально. Погода класна, дуже класна, тепленько, жара, сонечко, всі гуляють, ніхто не хоче їхати на таксі, всі прогулюються. Ну я, в принципі, б теж, якщо б мені десь треба було, я б, мабуть, теж прогулявся. Ну, то таке, якщо далі так піде, то ну нічого, тисяча є, за, якщо навіть і далі так піде. Тисяча за ранок, тисяча за обід, да дві за вечір, да й достатньо буде. А сонечко, бляха, так припікає через скло. <laughs> Включив кондиціонер. <laughs> Да, да. Я ще вдітий так не по погоді, блін. І додому їхати теж якось влом, тому що боюсь, там зараз залишиться. Зараз обід, зараз то все. Коротше, обід мене в Макдональдсі. Заїхав в Мак, <laughs> взяв біктестика, да і все на цьому. Ще не стільки заробив, як уже <laughs> проїв. Скільки у нас там? Начало третьої, півтори тисячі гривень. Мінус триста он до <laughs> пакован взяв.
А що, мало кому должны. Тепер, як там кажуть, можна і з голодним поспорити. <laughs> Поїхали тепер відбивати. Правда, що тут відбивати, роботи особо немає. Дві тисячі гривень, я на Троєщині, мене тут живе земляк, заїду на чашку чая. Нормальок так з земляком ляси поточили. <laughs> Олежка, тобі привіт. <laughs> Начало сьомої, виїжджаємо тільки з Троєщини. І працювати осталося тут чуть-чуть. Почему? Потому що мене донька з дружиною поїхали на змагання, їх треба поїхати забрати. <laughs> Я й забувся, якщо чесно. Ну, ладно, ще трохи попрацюємо. Ну таке там, дві є уже. Всі підуть хлопцям, да й таке, не будемо ні заправку не віднімати, нічого, бо нема з чого віднімати. Виконав замовлення одне за триста гривень, звільнився на Теремках, созвонився там іще з одним таксериком, жде мене на заправці каву пить. <laughs> Короче, таке впечатлення, що я сьогодні... Не впечатлення, так воно і є. Сьогодні шукаю будь-який спосіб, аби тільки не, не работать. Короче, розслабила мене ця движуха з викупом машини. Хоч бери да ще одну, бери, щоб, щоб работать. Один на Ягуарі таксує, другий на Теслі, третій ондо на... Що це воно таке? Каділак, бляха. Я на Сонаті. Що я в цій житті делаю неправильно, а, ребята? Походу все. Поки тудим-сюдим, да й позвонили мені дівчата, що вже відтанцювали, щоб я їхав їх забирати. Так що полетів я по роботі, походу. Перше місце, ребятка, вот так от. Педалі. З вас по-любому лайк. Я завтра перевірю. Як ви поняли, ніхто вже вчора нікуди не поїхав. Але з горем пополам я ще трохи умудрився заробити. По болту триста вісімдесят п'ять, по Уберу сто шістдесят п'ять і по уклону тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Ітого дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять. <laughs> Нормальок, нормальок. Зараз поїдемо, купимо м'ясо кілограм десять хорошого якогось. Зробимо тушоночки, щоб скучно не було. Сейчас сделаю пару заказиков <laughs> на пивко собі, <laughs> щоб жизнь малиной не казалася. Да й будемо по-, потихеньку крутити баночки, парить, закривати, пить пивко. Завтра теж ніхто на роботу не їде. Завтра з підписниками чату з телеграма їдемо в баню, шашлички, машлички, всі діла. Короче, хочеш бути в курсі цих всяких подій, з нами їздити на такі всякі движухи, теж підписуйся на телеграм-канал. Там, е, вся движуха буде. Будеш з нами <laughs> колбірить їздити. <laughs> І не вспів я прогріти ще толком машину, як мені прилетіло на Оболонь за триста дев'яносто вісім <laughs> гривенників. Годиться, годиться, на півко вже є. Осталось ще на якісь закуски заробити. Я таки в толстовці, у вітровочці, забираю пасажира, він в майці, в шортах. <laughs> Я говорю: да ти, братан, по погоді. А він каже: так на Оболоні забіг, оце ж я там, типа, участвую, їду, типа, буду бігати. Думаю, здуреть. Я з утра проснувся, думаю, так, треба пару заказиків <laughs> зробити, щоб заробити на півко. А він з утра вже пробіг, думає. <laughs> Отак, так і живемо. Дві години праці, <laughs> день п'янки. <laughs> За два часа тисяча сто вісімдесят. Нормальок, нормальок. Все, я вже почти під хатою. Буду заниматься там своїми справами, там, мясом, шмясом, тушоночками. Чуть попозже я посчитаюся, скажу вам, скільки в мене вийшло за неділю, то що не перемикайся. От, ребята, що получилося заработать мені за суботу. <laughs> А неділю майже прошарився, ще сімнадцять тисяч получилося на катання. Я навіть не, сам удивився, де вони взялися. Ну і все, можна в міні-відпусточку побухати трошки. Начнем відпустку з бані. А що за банька без пивка, да, ребята? А що за баня без шашлыка?
Иди в сторонку сюда.
Опа, иди сюда, в середину. <laughs> Гуляем.
Подходи сюда. Шесть. Вот эти красные. Красные твои, да?
Пошла друга партия.
Нет, наоборот.
Так что гуляем? Серега, как там?
Быть добру!
<laughs> Красун. З міні-відпусточки до міні-больничної. <laughs> Гулять ми умеем по красоте. Як там один казав, що в некоторых пять минут жизни лучше, чем вся жизнь. <laughs> Це так і в мене. Ладно, не розстраюємося. Короче, хоч трохи свої вопроси порішаємо. Зараз до нотаріуса машину переоформлять. Позвонив мені теж там чувачок один, хоче собакету знов корма підігнати, да поїду заберу. До хатніх справ там дуже багато. От якраз неділя в мене випала з графіка, получається, да займуся своїми справами. <laughs> Так що до связи, до следующего <laughs> встречи в ефірі. Быть добру.